Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо торт «Молочна дівчинка» з полуничною начинкою. Виходить дуже ніжний та смачний. Для початку приготуємо начинку. У мене заморожена полуниця, яка подрібнена на шматочки. До неї додаю цукор, кукурудзяний крохмаль та сік лимона. Все ретельно перемішую і ставлю на вогонь. Після закипання варю ще приблизно дві-три хвилинки до такої консистенції. Вона виходить густа та буде тримати форму в нашому торті. І потім приготуємо крем. Для початку я заливаю желатин холодною водою і залишаю його набухнути. І вже після того розтоплюю в мікрохвильовці або на водяній бані і охолоджую до кімнатної температури. І тільки після того ввожу крем. Потім збиваю холодні вершки тридцять три відсотки до такої консистенції. І вже всипаю цукор і потім білий йогурт або жирну сметану. Все перемішуємо і вже в кінці вливаємо розтоплений желатин. І ось такий крем у нас виходить. Після цього я ставлю його в холодильник приблизно на тридцять хвилин і тим часом будемо займатися нашими коржами. До згущеного молока я додаю два яйця, все перемішуємо і додаю просіяне борошно разом з розпушувачем. Рецепт коржів дуже простий, нам просто потрібно змішати всі інгредієнти. Потім я намалювала на пергаменті коло, діаметром якого в мене буде торт. І виливаю наше тісто приблизно по дві-дві з половиною столові ложки і все розрівнюю. І кладемо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на п'ять хвилин. Потрібно дивитись по готовності і щоб не пересушити наші коржі. Ось такі тоненькі коржі у нас виходять. В мене вийшло вісім штук. І після остигання наших коржів можемо складати торт. Спочатку кладемо корж, потім дві столові ложки крему і вже зверху начинку.
Після холодильника крем та начинка стабілізувались і стали ще більш густими. І так продовжуємо складати наш торт, поки не закінчаться всі інгредієнти. В кінці накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на ніч або на шість годин. І вже після холодильника наш торт повністю стабілізувався і коржі пропитались. Ножем проходимось по краях торту і виймаємо форму. І якщо ви маєте ацетатну плівку, то краще застелити, так легше буде виймати. Тортик можна залишити вже таким, але в мене ще залишився крем, тож я вирівнюю бортики та верх. Цей крем, звісно, не підходить для вирівнювання, тому що він достатньо ніжний, але для домашнього чаювання підходить. Зверху я також прикрашаю фруктами та ягодами. І ось такий тортик у нас виходить. Тортик дуже легко готується, він виходить ніжний, з яскраво вираженим згущеним молоком на смак, а полунична начинка дуже добре з цим поєднується. Ви можете ж використовувати будь-які ягоди або фрукти, і можна навіть свіжі. Всі інгредієнти та пропорції в описі під відео. Дякую вам за перегляд і нехай смакує!